Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я нарешті купив собі Wi-Fi сім роутер від Xiaomi, модель be п'ять тисяч. Купував на AliExpress. По ціні він вийшов мені менше ніж п'ятдесят доларів, але зараз йде літній розпродаж, тож ціни будуть ще цікавішими. Промокоди додаткові на знижку також залишаю в описі до відео, як і лінк на магазин, де купував. Чим цікава модель be п'ять тисяч? Ну, по-перше, в неї п'ять антен, але вони не рухаються. Підтримується Wi-Fi сім. А завдяки цьому забезпечується більше ніж на шістдесят відсотків пропускна здатність та приблизно на сорок відсотків більша швидкість, якщо порівнювати з Wi-Fi шість. Крім того, цей роутер оснащений функцією M L O Multilink Operation, яка дає змогу одночасно працювати в двох частотних діапазонах, що має покращити передачу даних, навіть якщо мережа заспамлена іншими Wi-Fi мережами. До цього всього технологія X-Range два нуль покращує ширину покриття, збільшуючи його десь приблизно на чотири-п'ять метрів. Ну це теоретично, а як на практиці було в мене і що по швидкостям, все розповідаю в цьому відео. І нагадую, лінк, де можна купити цей роутер, в описі до ролику, ціна менше п'ятдесяти доларів, а з промокодом буде ще дешевше. Починаю огляд з корпусу. Як бачите, він білий, повністю пластиковий, варіантів в чорному немає. Мабуть, тому що це модель з нижнього цінового діапазону від Xiaomi, і тому компанія не сильно переймалася по зовнішності. Ну є білий і є. Значить, люди будуть купувати саме цей колір. По габаритам роутер доволі таки великий, двісті сімдесят два двісті тридцять на сорок один міліметр. Щодо актуальності зовнішності, то, як на мене, то тут все у Xiaomi добре. Ззовні навіть виглядає, що корпус зроблений з одного цільного шматку пластику. Спереду розташований один світлодіодний індикатор стану, світиться він або червоним, або зеленим. В пластик позаду додали вентиляційних отворів. Ну, так і має бути, адже всередині доволі таки потужна, як для роутера, апаратна складова. Це пасивне охолодження. Тут само знаходяться і порти та кнопки, та роз'єм для живлення. Зараз підключаю роутер по кабелю до пон-модулю. У мене мережа LANET гігабітна, і ви побачите швидкість, яку видасть цей роутер при дротовому підключенні. А поки розкажу, що тут всередині. А там процесор Airoha MediaTek з двома ядрами частотою один гігагерц, плюс оперативки п'ятсот дванадцять мегабайт. І цього має бути достатньо, щоб забезпечити пропускну здатність десь приблизно п'ять тисяч мегабіт на секунду.
Зауважень по швидкості до дротового підключення у мене немає. А от як досягається п'ять тисяч мегабіт на секунду? За рахунок програмної та апаратної складової. Бо мається на увазі, що одночасно роутер може працювати і на частотах два і чотири, і на п'ять гігагерц, і дуже продуктивно на них працювати. Зупинюсь і зверну увагу на порти LAN. Їх тут чотири штуки. Перші три підтримують гігабітний канал, а останній, четвертий, два і п'ять гігабіти. Не показав вам розпаковку, виправляюсь, показую. Роутер приїжджає в ось такій білій коробці, на ній все майже на китайському написано. Разом з пристроєм всередині маємо метровий кабель підключення до локальної мережі, адаптер живлення з перехідником на європейську розетку. Коли замовляєте, то обирайте ту, яка вам потрібна, бо на AliExpress доступні варіанти і під Китай, і під Америку, і під Британію. Ну, нам потрібно під Європу. Плюс є невелика інструкція, яка в принципі й зайва, бо вона також на китайській мові. Зараз показую роботу роутера при підключенні його до мого П К, а на П К встромлений ось такий свисток Fenvi A X тисяча вісімсот. Так, це Wi-Fi шість свисток, але скоро я проапгрейджусь до Wi-Fi сім, також від Fenvi, і окремо покажу його роботу у відео. Тож, аби не пропустити наступний ролик, підписуйтесь на канал прямо зараз і ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Як на мене, то швидкість непогана, і це при тому, що відстань між роутером та комп'ютером більше восьми метрів, десь дев'ять-десять. І роутер знаходиться навіть трішки за стінкою. То я показував вам швидкість на п'яти гігагерцах, а зараз покажу на два і чотири гігагерци. Результат мені сподобався. З моїм минулим роутером від ті пі Link швидкість була значно нижчою. До речі, уточню, що на корпусі немає жодних отворів, за які б можна було підвісити цей роутер. Він призначений для того, щоб його ставити на рівну поверхню. Ну або покласти, але так, щоб антени були спрямовані хоча б не в стінку. А зараз показую, як налаштувати цей роутер в браузері. Треба зайти на сторінку мій вай фай крапка ком, і тут ми все бачимо китайською мовою. Але якщо клікнути на Google перекладач, то буде все зрозуміло, і ви розберетесь що до чого. Налаштувань достатньо, і ви з ними розберетесь. Але, як на мене, то набагато легше та простіше керувати цим роутером через додаток Mi Home. І в ньому не буде проблем з мовою, бо яка там у вас стоятиме, на такі і будуть налаштування. Після зміни місця знаходження на Китай у додатку маршрутизатор автоматично визначається. Тут же можна швидко інтегрувати цей роутер в існуючу меш-мережу. Окрім налаштувань мережі та підключення, опції дозволяють налаштувати контроль доступу через чорні та білі списки, налаштувати ді ді ен ес та переадресацію портів, а також налаштувати ві пі ен. Однак, зверніть увагу, підтримуються лише протоколи пі пі ті пі та ел ту ті пі. Ну, як і всі інші сучасні роутери від Xiaomi, як я вже це згадував, модель бі і п'ять тисяч підтримує меш-мережі. А це означає, що навіть великі житлові приміщення, і не тільки житлові, можна охопити декількома недорогими роутерами. А зараз ще один замір швидкості. Взяв свій MacBook на ем два, пішов на віддалений балкон подалі від цього роутеру і спробую замірити швидкість на п'яти гігагерцах. З моїм старим роутером сигнал там до цього спіймати було неможливо. Ці два місця далеченько один від одного і ще й до цього розділені дверима та стінами. І знаєте, швидкість виявилась непоганою. І бі і п'ятсот реально мене вразив своєю чудовою продуктивністю передачі у швидкій мережі п'ять гігагерц. Плюс він перевершив мій старий роутер ті пі Link у мережі два і чотири гігагерци. Тож навіть через те, що маємо лише китайський веб-інтерфейс, не є проблемою використовувати цей роутер в Україні. Тим паче, що його можна придбати з суттєвою знижкою на AliExpress. Коштуватиме він менше ніж п'ятдесят доларів, а з промокодом, який я залишу в описі, буде ще дешевше. Лінк, де купував, також в описі. Зроблю певний висновок по бі і п'ять тисяч, а потім поділюсь ще деякими своїми роздумами про те, коли вам варто міняти свій роутер. Так от, чим хороший бі і п'ять тисяч? У нього Wi-Fi сім, хороший прийом, просте налаштування, з того, що може не сподобатись, китайський інтерфейс та, в принципі, великуваті розміри. Але зважте на те, що маємо п'ять антен, хоч вони і не рухаються. Ну і на кінець питання, коли ж варто міняти свій роутер?
По-перше, тоді, коли швидкість вашого інтернету домашнього, який вам підвели по кабелю, перевершує по швидкості можливості пропускні вашого роутеру. По-друге, коли у вас роутер з однією антеною або з двома антенами, але з низькою пропускною здатністю, а пристрої в домі при цьому, які потребують Wi-Fi, стає все більше і більше. По-третє, ви вирішили грати в ігри і вам потрібні мінімальні затримки. Старі роутери з такими нюансами вже справляються не дуже, тому варто звертати увагу на нові. Інше питання, чи потрібні вам додаткові функції, які пропонують сучасні роутери, як то міні-нас, торрент-качалки, сервера дистрибуції аудіо та відео. Воно все звучить заманливо, але воно не потрібно. Тому не варто переплачувати за зайві функції, якими ви користуватись не будете. Не так то просто знайти роутер, який буде коштувати небагато, а по якості буде слугувати довго та надійно. Плюс якісно передавати інтернет від точки входу до вас по Wi-Fi. Як на мене, то Xiaomi B E п'ять тисяч з цією задачею справився, і ціна на нього невисока. На цьому все. Якщо виникли питання по цьому пристрою, то задавайте їх в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!